Середню освіту продовжують модернізувати. Зі шкільних парт зникнуть підручники з всесвітньої та історії України. Старшокласники вивчатимуть інтегрований курс.
Єдиний курс «Історія України і світ» для того, щоб показати історію України в контексті і на тлі світової історії. Перш за все, з найближчими країнами, з якими нас пов'язує історія.
Новий предмет вивчатимуть у співвідношенні 70 на 30. І перевага, зрозуміло, минулому України. В звичайних неспеціалізованих школах курс вивчатимуть 3,5 години на тиждень, в профільних – 8.
На сьогоднішній день в 10 класі історія України викладається 1,5 години на тиждень, всесвітня історія – 1 година, тобто 2,5 години. Те ж саме і в 11 класі.
Історики не можуть натішитися нововведенням, яке хоч і знаходиться на етапі ідеї, але обіцяє значно розширити кругозір та сформувати у старшокласників більш повну картину світу, на відміну від сьогоднішньої.
В концепції чітко прописується, значить, стимулювати критичне мислення людей. Тому що якщо людина критично мислить, вона завжди буде розуміти, де правда, а де брехня.
Наступні кроки – це розробка програм та написання підручників. Для кваліфікованого вчителя, в принципі, достатньо лише першого, щоб, опираючись на план, викладати предмет. Інтегрувати у Міносвіти планують не лише історію, а й літературу, математику, людину та суспільство. А кількість обов'язкових предметів скоротити з 22 до 9.